Спорт одяг, перший плюс другий сорт, десять кілограм, один і дев'ять євро за кілограм. Починаємо з такої. А на невеликому флісі це є есочка, емочка. Далі в нас така гарна спортивна. Теж емочка на замочку. Такі лосінки великого розміру. Далі такі на флісі. Всередині вони йдуть. Далі у нас на такі лосінки, есочка, легенькі. Такі емочка, елючка. Далі в нас такі лосінки, тоненькі, десь есочка. Далі ми маємо такі лосінки. Це десь на елічку. Може бути. Далі в нас такий гарний батник на замочку. Потім у нас така гарна кофта. Червона на флісі. Так виглядає гарно. Далі у нас лосінки. Теж десь есочка розмір, вони такі цікаві йдуть. Далі у нас кофта. Така десь емочка, елічка розмір. Знову лосінки, такі звичайні сірі, однотонні. Далі у нас така кофточка більшого розміру. Велюрова така кофта спортивна в полосочки. Далі у нас такі лосінки гарні. Далі у нас такі велюрові штани спортивні. Такі спортивні. Багато лосінок. Далі у нас така гарна на флісику курточка. Далі така кофточка гарна. Тож десь емочка розмір. Такі штани більшого розміру, вони йдуть на флісику. Потім у нас така кофта гарна від Чемпіона. Бачимо, як виглядає гарно. Далі у нас така спортивна. І ще одна така спортивна на флісику есочка. Гарна кофточка. Для замовлення пишіть нашому менеджеру.